Усім доброго дня, усім мирного неба, Божої вам благодаті, дорогі мої підписники, гості, друзі мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Ну що ж, друзі, що хочу сказати. Холодна весна. І можна сказати холодне, ну і жарке, і холодне, бездощове літо. Ось я з трьох рядочків зірвала кормові буряки. І ось вийшла в мене тільки ось така тачка. Бурячки є різні, там під низом ще трошки є більші, а є геть-геть маленькі. Ну, друзі, те, що маємо, те маємо. Ще в нас буде морквочка. Така, що для себе не піде, то буде кроликам. Ну, столовий буряк то дуже гарний. Столовий буряк мене радує. Якщо встигну, сьогодні буду зривати і обов'язково покажу. А ось цією тачкою будемо зараз їхати. Завеземо під навіс. Там буду чистити, тому що нібито сонечко зранку вийшло, дуже гарна погода. Але, напевно, буде все ж таки знову дощ. Тому не хочу ризикувати. Буряки і так вони попричіпляли до себе дуже багато землі. Ну нічого, почистимо, будуть гарненькі. Повідбираю де більший мішок. Потім брати приїдуть і допоможуть мені закопати на зиму, тому що я погреба не маю поки що. І будемо закопувати в ямки. Їдемо, веземо і будемо обирати. Прибрала місце, буду сюди скидати бурячки, а потім поскладаю їх в мішок. Чищу, друзі, бурячки, таке гарне сонечко було. Такі гарні небо, але тут тучка прийшла до нас. Думаю, хай трошечки підсохне травичка. Кролики випущу, щоб вони погуляли. А ось тут добре видно, напевно.
Хмарка прийшла і все. І знов все намочила. Ось так, друзі. Ну, ще робота в процесі. Ось там чистеньке, тут замазненьке. Відро відразу скидаю малечу. Ну і ось там. Ну що, перестає дощ? Це вже він знайшов. Головне, дощу як такого нема. А просто нам намочив травичку і все. Так що, мої дорогі друзі, кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Ну ось дивіться, який бурячок у вигляді сердечка. Будьте здорові, живіть в мирі, злагоді. Дай Боже нам перемоги. Все. Пока-пока-пока.